Об'єднання жіноцтва України взагалі. Тобто ми об'єднуємося для здійснення різних важливих для нашої України проєктів. Саме на таких зустрічах жінки можуть отримати і пораду, і іноді фінансування, і юридичну допомогу, і знайти свого ментора і по бізнесу, і по життю. Тут чудова атмосфера, атмосфера єднання жінок, атмосфера дружби. Ми створюємо те оточення, яке дозволяє жінкам бути успішними.
Говорять, що краса врятує світ, а красу несе жінка. І тому ми можемо перефразувати, що жінка врятує світ. Сьогодні статус жінки, її соціальний статус, її громадська активність дуже росте. І це дуже важливо, тому що жінка, даруючи життя, як ніхто розуміє цінність життя, цінність здоров'я. І, власне, громадська організація «Ділові українські жінки» і поставила собі таку ціль об'єднати жінок України, надати підтримку, допомогти жінці відчути свою унікальність, свій талант, допомогти їй розкритися і допомогти їй знайти своє місце, своє призначення для того, щоб максимально реалізувати свій проект задля процвітання нашої країни.
На сьогоднішній день у кожного з нас є неймовірні ресурси для просування власного бренду і бренду своєї компанії. І ті ресурси безкоштовні. І це наші соцмережі. Ну так давайте перестанемо там постити, вибачте, якусь дурню, яка ти кава, яка ти станція метро, коли ти нап'єшся. Давайте ми будемо там постити корисну, правильно зроблену інформацію, яка сприяє упаковці і просуванню нашого бренду в інтернеті без копійки реклами і технічних знань. Тепер, друзі, як ви вважаєте, якщо взяти особистий бренд з вашого досвіду, з яких основних складових він складається? Можна сказати, така формула РЕП. Так? Репутація, експертність і популярність. Репутація – це те, про що про нас думають і що про нас говорять. Що таке експертність?
Абсолютно верно. Это знание материала, на основе чего они о нас это думают и говорят. Скільки людей про вас говорять. Оце називається популярність.
Все мы продвигаем себя, все мы хотим стать успешными, знаменитыми, да, по возможности вложить меньше времени и меньше финансовых затрат.
Личный бренд – это важная составляющая, потому что люди должны как минимум тебе верить. Потому что когда мы говорим о личных финансах, а деньги – это, знаете, интимная такая часть жизни любого человека. Вообще есть хорошее выражение: деньги любят тишину. И личный бренд в первую очередь должен вызывать доверие.
Якщо брати особисту сторінку в Фейсбуці, є таких два елемента. Є таке прямокутне, як ми його назвемо? От ти заходиш на сторінку людини, як ми його назвемо? Обкладинка це називається, прямокутне. І є таке квадратне, як воно називається? Аватарка. Потім є стрічка новин, і поряд є така невеличка плашка, що на ній написано? І інформація собі. Ми зараз живемо в візуальному світі. І люди зразу з фотографії, як вони тільки потрапляють на ваші ресурси, мають розуміти, чим ви займаєтесь. Якщо ви перукар, це має бути шикарний салон ваш. Якщо він не шикарний, нормальний фотограф зніме так, що буде Версаль. Ви красива, з прическою, а не якась там нещасна, невиспана мама. Так? І поряд в кріслі сидить прекрасний, задоволений, щасливий клієнт. А ще краще, щоб там сиділа хто? Хто? Звізда. А що має бути у вас зображено на аватарці? Коли ви комусь щось коментуєте, висвічується дуже-дуже маленьке коло в коментарях. І там має бути один великий об'єкт. Я вас закликаю транслювати такий образ через ваші соцмережі, щоб всі люди хотіли бути на вашій орбіті.
И сейчас я на пути создания своего личного бренда, потому что пришла к тому, что бизнес нужно развивать себя, да, то есть если ты являешься брендом, то на тебя будут и идти люди. У меня долгое время было я то туда, то туда, меня штивало в плане, я удалялась из соцсетей, потом обратно, потом я детей выставляю, нет, я их не выставляю, потом бизнес, и, в общем, вот такое, вот такое. И сегодняшняя встреча действительно мне дала очень много таких инструментов. Я наконец-то все свои мысли организовала в одну единую нишу.
Не надо спамить людей, не надо. Застарілі методи навчання і просування через соцмережі. Вони рекомендували скільки постів робити? Кожен день декілька. Значить, розказую, чому не більше 3 постів на тиждень. Можна 2. Кожний наступний пост відрізає охоплення попереднього. Якщо ви запостили 5 постів в день, жодного з вашого поста ніхто не побачив. І якщо ви будете викидати 5 постів в день, а потім пропадете на півроку, щоб знов набрати оцю вагу, вам треба дуже-дуже багато часу на це робити. Отже, завдання від Калабухи: 2 рази на тиждень регулярно в Facebook робити пости. Один професійний, один особистий. Тепер давайте поговоримо про Інстаграм. Без грошей, без накруток, без всього. Сторіс вообще наше все. Якщо у вас є здоров'я, викладайте сторіс кожного дня обов'язково. І в Інстаграм також можна постити кожного дня. Тепер, друзі, це не має бути фоточка і 35 хештегів. Обов'язково зараз має бути що під вашими постами? Що має бути? Текст. Скільки рядків люди бачать в стрічці новин як Фейсбуку, так і Інстаграму? 3. Ці 3 рядки мають бути настільки захоплюючі, настільки захоплюючі, щоб у людей була причина розвернути цей пост. Дівчата, перше, коли розказуєте якусь історію, починаєте з інтриги, скандалів, розслідувань, та? Щоб людям було що зачепитися. Потім має бути 2-3 абзаци історії. Велику плахту тексту, не розділену абзацами, щоб ви там мудре не писали, люди не будуть читати. Чому? Чому? Тому що зразу така тоска. А зараз Фейсбук змінив всі свої алгоритми, і зараз вважається модним не кількість лайків. В кожному вашому пості має бути заклик до коментарів. Людям набагато легше поставити якийсь символ, ніж написати коментар.
Важную информацию мы почерпнули про количество постов, про визуальные составляющие, также про аудиторию, которая подписывается на аккаунт бренда. Помимо качественных презентаций, практических занятий, очень большую роль играет это личное знакомство с женщинами, которые имеют свои бизнесы, успешны, красивы, ухожены, могут совмещать работу и детей и так далее. Поэтому да, мы находим и партнеров, и клиентов.
Я один мужчина среди там 50 женщин. Я поразился вот чему, что в нашей стране, оказывается, женщины заняли очень активную позицию. Вот здесь было почти 50 там представлений, да, кто каким бизнесом занимается, и, в принципе, очень разные бизнесы. То есть, начиная там от кондиционеров и заканчивая бьюти-индустрией. То есть, фактически женщины уже начали захватывать и мужской бизнес.
Прежде всего, это нетворкинг и очень хорошие связи. Не просто там познакомились и обменялись визитками. С многими участницами Кавы «Ділові жінки України» мы продолжаем дружить, творить. У нас есть деловые партнерства и сотрудничество.
Женщины бизнеса – это не просто мечтательницы, это мечтательницы, которые уже воплотили мечту в жизнь. А ведь очень важно, чтобы в нашей жизни мы не просто мечтали, а создавали, вот, да, эти мечты в реальность воплощали, чтобы остальные видели это и могли пользоваться этим. То есть ведь важно быть полезным людям, это и есть бизнес, в общем-то.
Обмен энергией, обмен информацией, обмен опытом. Я думаю, что каждый, кто сегодня присутствовал, он вынес для себя какую-то частичку той информации, которую дали на тренинге. Но при этом я хочу сказать, что, конечно, для меня, так как мы занимаемся благотворительностью, именно онкобольными детьми, к сожалению, не может, знаете, мы не можем фигурировать и называть это брендом. И поэтому для меня было сегодня интересно увидеть тех людей, которые могли бы, знаете, поспособствовать.